Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Сьогодні у нас четвертий день, двадцять сьоме червня, посилання зачитаю з цієї книжечки. двадцять сьоме червня дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Богородиця явилася дітям тричі. Цього разу діти ставили різні питання, а Богородиця відповідала на них. Священникам вона сказала: нехай священники твердо вірять і захищають віру народу. І знову Мір'яна та Яків просили її про знак, тому що деякі вже почали звинувачувати їх не тільки у брехні, але й у вживанні наркотиків. На це Богородиця відповіла: нічого не бійтесь. Прощаючись, діти запитали, чи не хоче вона знову прийти. І Богородиця ствердно кивнула головою. Під час сходження з гори Подбордо Діва Марія явилася ще раз і попрощалась з дітьми словами: Бог із вами, мої ангели, ідіть у мирі. Бачимо, четвертий день, накал страстей, і, і дуже багато було вже наїздів на цих дітей. Ну, і, і в твоєму житті так само буде, і в моєму, коли ти стаєш трошки більше віруючий, ніж стандартно, ходити раз в рік на Пасху до церкви, та вже стикаєшся з такими переслідуваннями різного роду і обвинуваченнями. О, святий став, або ще щось. Ну, і, і сьогодні Марія хоче сказати тобі і мені: не бійся, не бійся. Ну, бо е, обвинувачувати будуть наркоман, е, фанатик, е, хтось іще там, різні речі. І, і діти, уявіть собі, вже терпіли це. І Богородиця відповідала на різні питання, бо вже з'явилися експерти, які хотіли запитати то чи інше, ну, тобто якісь підтвердження. Люди хотіли підтвердження. Ну, бо діти, ну, що вони там можуть бачити, а що ми не бачимо, а що вони краще. Така включилась людська заздрість. Ну, а що вони можуть, а ми не можемо. Ну, і дотепер, може, хтось так думає, може, не думає. Ну, але я вже казав, що дякувати Богу, що не всі бачать, не всі бачили Марію і не всі, е, не всім вона об'явилася, бо дуже тяжке розставання, не всі могли б знести це розставання. І І багато б людей просто не захотіло навіть далі жити, бо тут страждати, жити, а там можна насолоджуватись життям. Ну і невідомо, що було би. Ну, це вже була б переписана е, мораль, переписана ціль життя. І де б тут була віра, коли всі б вже йшли, бо бачили. Це вже б не було нам як віра дано, бо віра – це дар. Вірити – це є наш дар, що ми можемо не бачачи вірити. Це і є дар. Бо якби Господь зараз розрізав небеса, шк, ей, ви там, покайтесь і наверніться, то всі б навернулися і покаялися. Ну, але це було б з любові, чи це була б погроза? Це була б погроза. І Господь не хоче цих погроз, тому Він хоче, щоб ми повірили і з любові прийняли Його. І прийняли ці послання з любові до Марії, до Отця, до Ісуса. Не зі страху, не тому, що блискавки літають, там грізний Бог там насилає на нас різні катастрофи. Як зараз в різних комп'ютерних іграх представлений такий режим Бога, всі діти, всі мами, всі тати зрозуміють мене, хто грає в комп'ютерні ігри з дітей, то є завжди в ігрі такий непомітний режим Бога, де можна робити різні катастрофи, особливо в стратегіях, де ти там розвиваєш якісь міста, то ти включаєш режим Бога і ти все, цунамі, вулкани. Тобто нашим дітям вже представляється Бог, і не, не тільки дітям, а вже і підліткам, і вже й дорослим людям, бо комп'ютерні ігри вже в світі, представляється як якийсь руйнівник. Руйнівник, який може зруйнувати, а, але не представляється, як щось може збудувати, тільки щось погане зробити. Ну і уявлення потім про Бога, що він тільки має владу руйнувати. Тому будьте обережні з такими іграми і, і перевіряйте, в, що, о, в які ігри грають ваші діти. Дуже важливо. Не, щоб у дітей з дитинства не було закладено те, що Бог – це тільки руйнівник. Війна Бог зробив, там щось, якийсь катаклізм Бог зробив. Потім Бога такого ніхто не хоче, бо Бога як любов ніхто не знає, а як руйнівника, то його сатана зробив уже руйнівником, Богом руйнівник, руйнівником. Священникам. Марія дала послання священникам. Вона сказала, нехай священники твердо вірять і захищають віру народу. Твердо вірять і захищають віру народу. Тобто прихожан своїх. Ну, захищають. Тому також молитися маємо за священників, які твердо вірили і захищали віру народу.
Бо священники, коли падають, це як літак. Він собі літає, ніхто його не дивиться, а коли впав один, то зразу всі: о, о, дивіться, священник такий, такий, та та вся християнська віра така, або ще і ще щось. Або як Папа Римський, наприклад, він видає кожен день багато проповідей, різних інтерв'ю, книжок, не знаю, але коли якась фразочка одна, десь перекручена репортерами, вспливає, що він нібито підтримує Л Г Б Т або ще щось такого плану, то весь світ зразу на папу, гу, він там не то, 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 то. Ну, але слухайте, кому віримо, журналістам чи віримо Папі Римському? Теж треба <laughs> розуміти правильно і не осуджувати відразу, не критикувати, а дізнатися, хто пускає ці слухи. Бо сатана завжди хоче дискредитувати церкву, завжди. Тому велика, величезна атака йде на священників. Бо якщо знищити одного пастиря, то вівці розбежуться, розбігуться. І ми, як паства, як вівці, маємо захищати свого пастиря також, а не кидати його в м'ясорубку, хай він там собі сам воює з усіма демонами, а, а ми прийдемо до церкви просто, помолимось, бо мені треба, ну, е, нова квартира або новий автомобіль, я попрошу Господа. Ні, просимо в Господа про захист наших е, пастирів. Е, І знову миряни просили про знак, тому що деякі вже почали звинувачувати їх не тільки у брехні, але й в вживанні наркотиків. Ну, стандартно, стандартно. Спочатку назвали брехунами, потім наркоманами, ну і далі почали розвивати якісь свої думки. Люди, звісно, у нас винахідні. На це Богородиця відповіла: нічого не бійтеся. І сьогодні Богородиця каже нам: не бійтеся вірити, не бійся бути е, дивним, не бійся. Не бійся бути е, якимось, ну, не знаю, не бійся бути, що тебе будуть зраджувати, що ти будеш якийсь не такий, як всі. Не бійся робити щось для Бога безкоштовно, бо Бог тобі відплатить. Ну, не треба боятися затратити свій час, а, а тобі не заплатили. Ну, Боже. Ну, але якщо робиш для Бога, то тобі не потрібні ці кошти. Бог завжди буде тебе забезпечувати. Головне не боятися, не боятися цього світу. Бо цей світ, каже, буде, помреш з голоду, знищать тебе, винищать, будеш опозорений там, і ще, і ще щось. Ну, але Марія сьогодні каже, не бійся, не бійся, нічого не бійся. Нічого це з чого? <laughs> Тільки того, того, того. Ні, нічого. Нічого не бійся. Все, що стосується віри, нічого не бійся.
Таке нам сьогодні суперслово. Основне, не бійся нічого. Зовсім нічого. Сьогодні проаналізуй себе. Боїшся чогось? То відріча... відрічись від того страху і більше не бійся. Прощаючись, діти запитали, чи не хоче вона знову прийти. І вона сказала, хочу. Тому будемо завтра мати п'ятий день. П'ятий день, бо Марія сказала, що вона хоче прийти. І дякувати Богу, вже маємо сорок два роки цих таких днів, коли вона приходить. Ну і вже коли вони сходили, Марія явилася ще раз і попросила, попрощалась з дітьми словами: «Бог із вами, мої ангели, ідіть у мирі». І сьогодні я хочу вам сказати: Бог із вами, мої ангели, ідіть у мирі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.